Доброго дня! В наявності ось такі у нас ліхтарі павербанки. Так, в комплекті маємо кабель зарядний, сам ліхтар має 5 режимів роботи, один ліхтар, другий, третій. Заряджається він від сонячної енергії та має можливість заряджати пристрої як павербанк. Зараз наразі вимикаємо світло і покажемо, як він працює. Ось він у роботі у нас. Включаємо прожектор головний, освітлює всю кімнату. Дуже чудово, якісно все видно. Другий режим, більш такий менш інтенсивний. Потім йде у нас саме ліхтар, який освітлює на 50 метрів довжину. І сама робота у нас від павербанку. Давайте я вам протестую наразі гірлянду штору. Ось так вона працює. Підключаємо її до павербанку, вмикаємо і, будь ласка, вуаля. Така гірлянда працює наразі 48 годин від саме цього ліхтаря павербанка. Паралельно також можна використовувати цю лампу, або ж цю, або ж саме ліхтар.